Я взагалі бойовий медик, отримав фах бойового медика у Франції. Я допомагав людям, багато людей потребували моєї допомоги, і завдяки навчанням, які я здобув у Франції з медицини, я зміг врятувати життя там декільком людям. Росіяни, вони лізуть з усіх сторон, вони є загарбники, вони є нападники, гвалтівники. І взагалі, навіщо вони прийшли до нас? Дрони – це досить небезпечна зброя, і вона призначена як на протипіхотну силу, так і на протитехнічну. Вони валять машини, бехи, танки, все, що хочуть, вони валять. Залежить від заряду і залежить від ситуації, яка коїться там. Дивіться, я вам не скажу конкретно за один вихід. Вони були завжди такі цікаві і не було таких виходів, які би повторялися би. Найбільше в мене був такий самий страшний вихід, це коли я виходив з села, ніс на собі раненого друга свого. Ми заховалися в хату і нас хотіли вбити з міномета. Потім поїхала колона техніки і вальнув град. Я чув, як воно падає, все ближче, ближче і ближче і ближче, а потім тільки так от між мною і моїм другом тільки гагах. Взяв свого друга, і ми просто через поле, через оті міни, там, на які він наступив, бо це вже було ранок, вже було видно, просто повалили отак на пролом. Потім зайшли там в таке сільське, в сільську місцевість, і я переліз забор, там на подвір'ї я побачив, що стоїть ровер, такий обичний велосипед. І я думаю, мені так буде легше його витягнути. Я його посадив на велосипед, і ми просто велосипедом повалили на точку евакуації. Саме таке було, це було саме таке потужне. Але того, що це війна, і тут немає якихось певних стандартів там, чи певних якихось сценаріїв. Кожен раз все по-різному. Ти йдеш як перший раз, але в тебе є просто деякі навики, ти знаєш, як працює то, як працює та зброя, як працює та зброя. Ти знаєш, чи ховатися в укриття, чи просто лягти собі полежати, почекати, поки воно пройде, а потім піти далі. Отака річ. І якщо би тоді не він, я би загинув би. Він мені просто до останнього казав, зараз воно пройде, зараз воно пройде, вони нас не вб'ють. Я хотів раніше втікти, взяти його і втікти раніше. А він казав, лежи, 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 лежи. Ми перечекали цей обстріл, він каже, тепер, каже, можна. Я виключив рацію, його на плечі, ми там перейшли через поле, зайшли вон в такі будинки, от як тут, взяли велосипед і на велосипеді уїхали. Дуже багато хлопців гинуть через необережність, тому що вони неуважні. Але всім скажу, бережіть себе, старайтесь вчитися, поки є навчання. Коли вас вчать на БЗВП, Вчитися, хлопці, мінно-вибуховим предметам, там як є стрілецька зброя, є різні противотанки, танкові зброї. Хлопці, вчитися, того що це зможе зберегти життя ваше та життя вашого побратима. Я от так, от моя порада майбутнім хлопцям, які прийдуть, хлопці, поки є час, вчитися. Особливо тактичну медицину. Вчити тактичну медицину, інженерну, саперну справу, як ставити міни, розтяжки. Та багато є різної зброї, з якої прийдеться вам стріляти, хлопці, вчитися. Поки є час, вчитися.